Мої вітання! З вами Вероніка. І зараз я вас ознайомлю з інформацією про погоду в Білій Церкві та районі. Понеділок, восьмого вересня, радуватиме жителів нашого міста ясною та теплою осінньою погодою. Тому опадів не очікується. Так що весь важкий понеділок розпочнеться з хорошої і чудової погоди. Тому я вам скажу, що не потрібно вірити в забобони. Температура повітря в день плюс сімнадцять, плюс двадцять три, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Вітер північний три метри за секунду. восьмого вересня відзначається День пам'яті святих Адріана і Наталії. Наші предки помітили, якщо у цей день холодний ранок, то буде рання і морозна зима. У давнину цей день вважався іменинами горобини. Збирали горобину та калину і додавали великий урожай горобини до морозу. Затишної вам осені та гарного настрою! Незважаючи на погоду за вікном, побачимось завтра на телеканалі Бест. Щасти!